Замовили однотонну мраморну дарничанку в сіро синьому кольорі. Подивіться, будь ласка, однотонна, однотонна. І подивіться ще на цю темно-коричневу. дарничанка темно-коричнева. Подивіться, яка краса. Тепер ви скажете, що вона не модна. Як це вона не модна? Вона однотонна, однотонний колір ніколи не виходить з моди. А коли ще це в дарничанці, ви скажете, а ковралін! Ковролін, ви не постираєте. А якщо постираєте, то забудете про ковролін. А ціна та сама: 400 гривень. 400 гривень доставочка безкоштовна. Но це не ткане волокно, яке можна прати. Її можна стирати скільки хочеш. Це ж дарничанка, ви ж знаєте. Ну тепер вона в модних кольорах. Коричневий мармур і сірий, сірий такий з бірюзою мармур, темною бірюзою. Вони краса, а я вам кажу, краса. Звертайтесь. Доставочка безкоштовна від 1000 гривень, ширина є до 2,40, а розміри нестандартні. Дивіться, ви тепер будете на стилі за невеликі кошти.